Безліч законів лежить, чекаючи свого розгляду і ухвалення, але головний з них – це головний фінансовий документ країни на наступний рік, Держбюджет дві тисячі десятий, категоричне несприйняття ми чуємо з багатьох сторін. Чому так, на вашу думку?
Знаєте, на жаль, сьогодні всі законодавчі ініціативи, в тому числі і бюджетні, сприймаються не під кутом аналізу реальних економічних процесів, які відбуваються в державі, а під кутом політичної доцільності передвиборчої кампанії. Вибори в Україні почались, хоча юридично старт передвиборчої кампанії відбудеться дев'ятнадцятого жовтня. Ви бачите, по всьому у нас вибори почались ще, мабуть, на початку року. І зараз кампанія дуже активізована. І тому е, сьогодні критикують бюджет наші опоненти, які його, до речі, в більшості своїй навіть не читали і не бачили, тільки для тому, що треба критикувати Кабінет міністрів, тільки для того, щоб мати додаткову трибуну, якісь штучні е, сфальшовані аргументи для компрометації Кабінету міністрів. В той же час звернути увагу на те, що жодної конкретної пропозиції щодо бюджету від партії регіонів, від інших наших опонентів, в тому числі від президента, не надходило. І е, цікаво виглядає синхронізація і критики, і дій, як в парламенті, так і за межами парламенту е, команди президента Ющенка і команди е, Віктора Януковича. Я е, не помилюсь, коли скажу, що навіть речення і вислови, епітети, які вони використовують, ну, практично однакові. Коли ми говоримо про бюджетний процес, тут може бути тільки одна форма співпраці уряду, парламенту і будь-з ким. Це формула цифр. Є зауваження щодо видатків. Хтось вважає, що треба збільшити одні видатки, будь ласка, вносьте пропозицію. Але ж тоді говорять, які видатки треба зменшувати. Справа в тому, що в умовах, коли економіка повинна мати достатньо сильний поштовх для розвитку, щоб компенсувати ті втрати, що відбулися в зв'язку з глобальною фінансовою кризою, не може бути жодної копійки, яка б виникла в бюджеті необґрунтовано. Тобто всі доходи бюджету повинні базуватись на реаліях сучасної економіки. Жодних фіктивних доходів не може бути, тому що це небезпечно. Це прямий шлях до інфляції, до падіння гривні, а ви бачите, що Національний банк, який працює незалежно від Кабінету міністрів, так достатньо часто грається з валютним курсом національної грошової одиниці. І це дуже небезпечно для економіки. Додайте сюди ж і відсутність кредитування економіки, за що відповідає також банківський сектор, і Ми розуміємо з вами, що в достатньо складних умовах ми формуємо доходну частину. Збільшити доходну частину можливо тільки за рахунок збільшення податкового тиску, а це небезпечний і руйнівний шлях для економіки. Навпаки, уряд все робить для того, щоб все ж таки оптимізувати податкове навантаження. І так достатньо важко сьогодні працювати підприємством, важко працювати фізичним особам, і не можемо ми йти шляхом збільшення податків. Тобто доходи повинні бути реальні. І видатки, будь ласка, опозиція, президент, будь-хто можуть вносити пропозиції в межах реальних доходів змінювати видатки. Хочете комусь збільшувати, говоріть, кому треба зменшувати. Все інше – це несерйозно і провокативно.
Якщо ви говорите про те, що пропозиції ніхто не вносить, обговорення не допускають, провокативно все це відбувається, то які перспективи того, що бюджет таки буде ухвалено, і якщо не буде ухвалено, чим це нам загрожує?
Ви дуже правильно помітили, що критикуючи бюджет, партія регіонів навіть не дала можливості уряду, як вимагає бюджетний кодекс, доповісти бюджет парламенту. Коли планувалася доповідь прем'єр-міністра з питань бюджету Верховній Раді, трибуна була заблокована, і тим самим партія регіонів і тих, хто її підтримує, показала, що не Януковичу, не їм самим бюджет не цікавий взагалі. Тобто не тільки не надходило пропозицій до змін бюджетних видатків чи інших текстових статей бюджету, а взагалі вони навіть не захотіли слухати бюджет, і це говорить саме за себе. Тобто ця тема їх не цікавить. Просто без аргументів, без цифр, тотальна брудна критика, до чого ми звикли. І, на жаль, на жаль, конструктивізму тут ми не бачимо. В той же час я хочу сказати, що країна і в новому році не залишиться без бюджетного фінансування. Бюджетний кодекс передбачає в випадку, коли парламент не прийме бюджет, а безумовно в умовах такого блокування, такої руйнівної роботи, яку сьогодні демонструє команда Януковича, важко буде в парламенті приймати бюджет. Все одно ми війдемо в новий рік з бюджетним фінансуванням, і бюджетний кодекс передбачає, як діє уряд в умовах, коли парламент не здатний розглянути і прийняти головний фінансовий закон, бюджет на наступний рік.